Всім привіт! Бос Thelendor. Продовжується в нас івент на Утіора. От. Я тільки по Thelendor не записав ще відео, по всіх інших босах є, по деяких навіть два. От. Ну, по Thelendor буде відео для ФТП гравців, і також в кінці покажу команду для гравців, в яких є Лільвані з унікальним артефактом. От. І так, перша ФТП команда, яку я рекомендую на Thelendor використовувати гравцям якраз таки новачкам або гравцям, які, ну, от ФТП там і от з ресурсами погано, скажімо так, і з героями. Це от дана команда. Аура на атаку. Так, почнемо з героя Васки. Він у нас виконує роль такого танку, стоїть тут, він і дамажить і заливає команду в сеті заливу. От. Рукавиці на підхил в нього є, хоча можна, в принципі, і без них, тому що він хілиться досить добре сам, і він точно не помре.
Your time is up.
У нього воно на захист все стоїть. Давайте йому так і поставимо. Ну, так, в нього є захист трохи. От. Далі саппорт Торін, одягнений в сет захисту предків. Є такий шолом, можете поставити шолом чи палку таку. Але можна і без неї буде також працювати. Ну і веретено. Дає багато просвіту йому, щоб він лікував. І гілка талантів у нас друга гілка середня. От. Далі Ладелія. У нас дамагер. Рукавиці на підхил, от такий от набір червоних артефактів. Звісно, коли злиття починається, всі вже будуть мати собі такі речі. Якщо ні, ну і без них вони 22 наб'ють. Якщо хочете вищий результат, ну, фарміть речі. Тут питання якби бути не може. Ну і артефакт, який безкоштовно ми отримуємо для підвищення дамагу призваних наших демонів, демона точніше, вона призиває. О, другий ДД Ізітаріан. Ну, як ДД, тут дамажить його дракон, а він просто бафає. От. Ну і трошки є тут з бойового. Б'є. Ну, у нього сет такий, щоб цей дракон мав стати непогані, щоб мав кріт шанс, кріт урон хороший, атаку.
От. Підібрав такий сет. Череп, щоб бафатись. Ну, і також перчатки на підхил. Без них може раніше впасти, трохи рандомно. Гілка талантів в нього вкачана нижня, але
Deplorable people to be so bewildered by chaos.
можна і середню вкачати, також поставити. Теж буде добре. Далі. На розколі в нас садок. В нього сет бафу команди на атаку, на урон. От, рука відьми і куртка на підхил. Точності повинно вистачати, ну, щоб накладати руку відьми. Трохи про боса, взагалі нічого особливого. От, пасивка в нього це, типу, що абсолютний навик ігнорує 10% захисту за кожен повтор збору. Хоча повторів збору я його толком і не бачив. От. Все, що в нього стакається, це оцей бонус до загального дамагу. Ну, з приємних бонусів, це для призиву те, що у нас один боєць, який є призваний, ну, наприклад, дракон або цей демон Ладелі, у кого там більша атака буде, отримає 240 баф урону по цьому босу. Це якби приємно. Ну і друге приємне це на 50% збільшення щитів і лікування, тому нам одного хілера достатньо в даній команді. Далі. Бойовий навик. Два, напевне, бойових навики, вони однакові. Наносять дамаг біля себе, то взагалі вони не страшні. І ульта. Ульта може вдарити дуже сильно. От. Ну, як в thelendor. Б'є рандомно по всіх і може вдарити в одного, прям влетіти всі тички. От, і буде досить неприємно. Так, давайте подивимося, як це працює.
Time to gather samples.
А, таймінги не показав. Так. <laughs> Та що я з цими таймінгами так. Дивимося. Кожні 18. Торін 18, кожні 18. Отакий таймінг ви ставите, ваша команда буде жити. Перший в нас б'є задок і Ізітарія, тому що в нього не удар, в нього баф наших призваних цих демонів і драконів. І Фенікса також. Тому вони разом з задком бафають, ну, точніше, задок розкол. Старін бафає. Після них зразу ходить Ладелія. От, і Васка. Наносять дамаг по захисту розколоту. Ну, по розколу. Перезарядка 18 секунд. От. Так, ну тут все зрозуміло.
Давайте подивимось. Тепер точно подивимось, як це працює. Розташування саме таке, ми бафаємо Торіном Васку, щоб він прям жив ще краще. Хоча він, напевне, буде жити і в фул атаці, я думаю, Васка. Можете пробувати. Це я взагалі перший раз цей бій запускаю. От, все налаштував. Зараз просто подивимось, скільки вони наб'ють. Ну, я впевнений, що вони наб'ють 22 і більше. Зробив, щоб команда точно не падала, щоб Васка цей не падала. Можна спробувати по-іншому трохи. Так, ну, знову ж таки, бій перемотаю і зустрінемось вже в кінці бою і будемо переходити до іншої команди. Як бачите, бій добігає кінця, команда набиває 40 мільйонів. Звісно, вона наб'є більше, якщо дати їм нормальні артефакти. Тут буде дамагу більше. Ну, знову ж таки, це команда для новачків, для гравців, які не мають поки що ще таких ресурсів, як я і сказав на початку. Далі я дуже швидко вам покажу команду одну. Я не буду запускати бій. <laughs> Я покажу просто скрін з результатом бою, бо, ну, я її зберіг взагалі. А, да. От, можете подивитися, як вони одягнені. Зверніть увагу, тут ні одної червоної шмотки. Ну, це для... А, ну я швиденько все-таки пройдусь по ній. Пояснити. І так, забезпечують виживання у нас тут Адольфус і Ізольда. От. Ізольда підбігає сюди, сюди підбігає Тональнан, Адольфус стоїть тут, Ізольда кругом себе дає щити і дає штраф атаки по босу. От. Тим самим команда живе, ну, всі 5 хвилин. Зрозуміло, Адольфус, щити, одягнений отак, баф швидкості перезарядки, ну, 10 секунд заливає. І просто давайте багато. Тут зрозуміло, по живучості. Атакери теж дуже просто. Фоллі розкол, баф на дамаг, Тональнан фул дамаг одягнений. А, до речі, червона рукавиця їй. Ну, хай буде. Неда просто дамаг. От. Такий сет, тому що вона досить швидко перезаряджається і в неї не стоять таймінги, тому вона встигає бити, ну, в 12 секунд. От, тому в неї такий сет. Таймінги зараз вам також покажу.
Такі таймери кожні 18 секунд. Першою, точніше, ходить Фолі, накладає руку відьми. Після руки відьми відразу б'є Тональнан. Неда ходить коли хоче, в неї перезарядка тут 15, плюс заливає її ще Адольфус на 10%. От. Так, ну і Ізольда 16 секунда, Адольфус 17. Чому не навпаки, чому не разом? Ну, зрозуміло. Ця Ізольда дає штраф атаки, ставить щити. Адольфуса пасивка виглядає так, що коли він накладає щити на щити, він лікує. Тому Адольфусом треба по щитах зверху накладати щити свої. От. Думаю, це все зрозуміло. І да, я покажу, ладно, я покажу цей бій, і, ну, але він буде там моментально просто пролетить і все.
Be my fire. Eureka! I tempered blade never have at it, comrade.
Для вас. Для мене, ну, я буду сидіти дивитися на це. Так що все, чекайте.
Over before it begins. Moon God, smite this! Before it begins.
Firewood.
Moon God, smite!
І так, бій у нас завершився.
Be my firewood.
І, ну, чому так швидко про них, чому якби не загострюю увагу? Тому що ця команда, ну, не потрібна, по факту. Чому? Тому що thelendor не потрібно бити дикістю. Навіщо? Якщо є Віньяра, в яку дамаг проходить більше від навиків в одну ціль. Та бийте дикістю Віньяру. А його, ну, я маю на увазі, кажу тільки новачкам, от, це тому що, ну, вони можуть неправильно якось збудувати якби свій план на це злиття. Не треба бити дикістю thelendor. Thelendor більше отримує дамагу якраз таки від призиву. От, бийте його призивом. Призив у вас точно буде. Ну, я показав команду, вона безкоштовна, там зібрати її нема що, вони й набивають більше. І, ну, якби дикість більше наб'є на Віньярі. Бийте Віньяру дикістю. Просто показав, ну, може комусь дуже захочеться вдарити дикістю thelendor, ну, бийте. От, якщо нема зовсім вже зайнятися чим. Так, далі. В нас на 200 мільйонів команда. Знайти бій, ось. Ця команда, звісно, моя не набиває 200 мільйонів. Я просто покажу, кого треба замінити, щоб було 200 мільйонів. От, спочатку розглянемо саму команду. В нас є Ільзілас. Одягнений він в даній команді як ДД.
От. Далі. Торін один спокійно, без всяких проблем тримає цю пачку. Одягнений ось так, теж на залив. От, і з рогом він тут в мене. Гілка талантів в нас середня. Качана. Далі, Сінтрелія дуже важливий персонаж. Одягаєте її багато атаки, максимум атаки, скільки можете, і даєте орган зверху. От. Далі. Примца. Примца фокусується на додатковому уроні. Тобто даємо їй віяло, ставимо позаду. І атака, майстерність, ну, просвіт. Ну, тут мало в мене. В мене мало, в мене воно погано зібрано тут. Треба 300 плюс. 350, 370 зробіть, і буде воно дамажити добре. Далі, Задок. Оце якраз той персонаж, якого ми поміняємо. Якщо у нас буде Лільваніс, якщо у вас, точніше, є Лільваніс, якщо вона в мене буде, ми Задка забираємо і ставимо Лільваніс, але робимо одну перестановку. Ми Ірзеласу даємо руку відьми і точності хоча б там 200, 260 там, в цьому діапазоні. Щоб він час від часу накладав руку відьми разом зі своєю ультою. От. Тому так, зрозуміло, Лільваніс замість Задка і 200 мільйонів у вас є. Так, щоб не бути голослівним, так, <laughs> щоб ви не думали, що я собі щось придумав. Давайте подивимось на це в залі слави. Рейтингу по урону, точніше. Я пам'ятаю, кого я бачу. Ну, от, наприклад, гравець, я не знаю, хто це, просто я його знайшов, першого попавши, от 200 мільйонів. Дивимось склад Примца, одягнена як в мене. Ну, єдине, як я казав, просвіту мало в мене. Торін, ну, він пачку буде тримати, йому буде не потрібні. Ірзілас на розколі, точність. Ну, так, чим більше точність, тим краще. Це зрозуміло. От. Сінтрелія. Сінтрелія, до речі, тут цікаво одягнена з крит урон. Цікаво. Цікаво. Можливо, спробуйте так. Цікаво. Далі. І Лільваніс. От про що я вам говорив. Без унікального артефакту Лільваніс. З черепом. І все добре, тут людина набиває 200 плюс мільйонів. Причому вдарив цей гравець давно. Думаю, якби він вдарив пізніше, там прокачав стихію, то може набив би і більше. Може якісь артефакти краще вибив. Ну і, можливо, Сентрелі все-таки треба атаку одягати. Я думаю, що треба. От. Можемо глянути ще одного гравця дуже швидко. Це з мого альянсу, хороший гравець. І в нього як Сентрелія одягнена. Ну, в нього, так як я говорив, атака, орган. Ну, мені здається, це правильний варіант Сентрелії. Спробуйте і так, і так. І напишіть, як у вас вийшло краще набити. От, ну, мені оцей варіант гравця Йолф подобається більше. От. Ну і в нього, звісно ж, Лільвані з Унік Артом вже. І також Ірзілас. Я бачу, точності маловато, але плюс від стихії ще дає. Ну, йому вистачило. Хоча було більше, думаю, він набив би також більше. Ну і перейдемо <laughs> до моєї команди. Без Лільваніс. Куди вона поділась? Здається, це вона. А ще й інша, але ну, я цю вам покажу. О, тобто, всіх показав, тепер покажу, як бій проходить. Таймінги теж покажу. Перший в нас ходить садок. А коли у вас буде Ірзілас на розколі, перший буде ходити Ірзілас. От. Після розколу, скажімо так, ходить Примца. Це важливо. В нас є Лільвані, буде Лільваніс і Примца, так? І повинна ходити спочатку Примца, а потім Лільваніс. Не навпаки. Тільки так. Спочатку Примца, потім Лільваніс. От, з цим розібралися. Ну, у мене Лільваніс немає, тому в мене ходить садок, Ірзілас, бафаючи атаку, і Примца. Торін 18-18. Це забезпечує нам виживання. Центрелія без таймінгів, тому що, ну, і ульта насправді неадекватна. Ну, точніше, її не підлаштувати. Так, скільки в мене автобоїв? 4 залишилось. Давайте я, щоб не тратити наш час, використаю автобій. Ну, вони наб'ють 130-140, не більше. От. Тому що немає якраз таки Лільваніс. Навіть без унікарту там буде 200 мільйонів. Немає унікарту, немає самого того, а 114. Ну, вони там чуть-чуть не дожили, навіть хтось почав падати. От. Отак от. Тобто, просто в цю команду потрібна Лільваніс для топового дамагу. Ну, оця команда набивала в мене. Десь в мене є збережені, вона в мене 140 набивала там.
От. Але я не пам'ятаю де. Я, напевно, не підписував. Тому вона в мене десь є. Саме ця команда набивала 140. Ну, можливо, там 150, якщо я не помиляюсь. Можливо, був такий результат, бо я багато пробував, багато грав, багато тестував вчора. О, тому так. Ну, на цьому я буду закінчувати це відео по Thelendor. Надіюсь, вам воно було корисним. От, і для новачків, які будуть бити призивом, і для гравців якраз таки більш досвідчених, і, ну, в кого більше вже є легендарок хороших. От. Єдиний момент такий, якщо ви б'єте перший, зараз якщо у вас там перший тиждень, або другий навіть тиждень, і ви можете більше набити, наприклад, призивом з Лільваніс, у вас є призив, є Лільваніс, і ви на Васті набиваєте 300 мільйонів, не йдіть на Thelendor, набийте на Васті 300 мільйонів, Флорою набийте на Віньярі 300 мільйонів, все, 600 мільйонів. Бо на Thelendor у вас не буде, навіть з Лільваніс там не буде у вас 300 мільйонів, це одна ціль. Ви не зробите 300 мільйонів тут. Ви зробите на Васті. Тому моя рекомендація така: спочатку б'ємо там, де більше б'ється. От, получається, на Васті набивати б'єм там. На Віньярі дикістю б'єм там, все. Перший тиждень нормальний. На другий тиждень додається ще одна команда, комбінуємо собі. Далі. Останній тиждень, третій тиждень. От там вже ви розподіляєте. У вас повинно бути так, що команди повинні бити там, де вони набивають більше. Наприклад, дикість на Віньярі, нестримні на Крісосі, на Васті наб'є багато Лільваніс, але, секундочку, заморозка ніфіга не наб'є на Thelendor. Тому б'ємо заморозкою на Васті, бо вони там більше 200 наб'ють спокійно. А призив на Thelendor. От. Ну і в нас лишається там Тамар і це як його там, і Твіч. Ви там б'єте яд і збір. Там, якби зрозуміло, збір б'є Твіча, а отрута б'є Тамару, тому що там якби дамаг розподіляється таким чином, що якраз таки, ну, ці команди мали так бити. Тобто, ну, в загальному, що ми маємо? Ми маємо формат злиття, трохи він змінений. На початку ми більш варіативні в своєму виборі, так?
виборі босів і пачок, якими ми їх б'ємо, цих босів. Але в кінці все одно кожен бос має певну стихію, певну команду, від якої він отримує більше дамагу. І ми все одно будемо прив'язані, якщо ми хочемо результат, до певного босу. Тобто, ну, по факту нічого не помінялося. Ну, тільки спочатку так. Спочатку у нас помінялося, спочатку у нас є варіативність. І це класно. От, хоча більше геморою насправді. Але, ну, неважливо, але це все одно класно. Ну, більша варіативність. От. А вже в кінці, звісно, що ми будемо бити якраз таки певною стихією, певного боса всі однаково. Ну, можуть бути виключення, але на 90%, я б сказав, будуть пачки однаково виставлені. Тобто тут варіативність до кінця злиття вже втрачається. От, ну, це моя думка, ви можете бути з цим не згодні. От, напишіть в коментарях, що думаєте про це, напишіть, чим б'єте перший тиждень, як плануєте, як ви розпланували своє злиття, чи плануєте ще робити якісь призиви, щоб посилити свій пул героїв. От. Ну і гарних вам результатів, гарного дня, гарного тижня. От, і до зустрічі. Бувайте!